Ну що, друзі, мої підозри виявилися не такими вже і напрасними. Подивіться, яка товщина цих труб. Ось бачите, паспорт об'єкта, тобто тянуть звідси. Я не розумію, де у нас тут така труба. От взяв з собою рулетку, щоб просто діаметр вам показати. Який тут діаметр цієї труби. На хвилинку 55 сантиметрів. Ну, ви уявіть, що по цій трубі можна пустити. Ось синя позначка, що це вода. Каналізації у нас тут немає, щоб каналізацію нам тут робити. Яка от кількість. А от тут труби трошки поменше лежать. Але теж дуже доволі таки немаленькі. Тобто теж подивіться, який діаметр і дивіться, яка їх кількість. Тобто я більш ніж впевнений, що це міняють все-таки у нас водопровод для того, щоб підключити майбутньому заплаву річки Ірпінь.